Вітаю! Тема заняття – форми мінливості, модифікаційна та комбінативна мінливість. Дізнайся на уроці про різноманітність форм мінливості, модифікаційну мінливість, комбінативну мінливість та комбінативну мінливість у прокаріотів. Мінливість – це властивість живих організмів змінюватися, набувати нових індивідуальних ознак, які були відсутні в батьківських форм. Ці зміни можуть відбуватися з самим організмом впродовж певного часу і зі зміною поколінь кожного з видів живих організмів. Розрізняють такі форми мінливості: спадкова або генотипова та неспадкова або модифікаційна чи фенотипова. Зміни, які виникають у випадку спадкової мінливості, передаються нащадкам. Зміни, які виникають у випадку неспадкової мінливості, нащадкам не передаються. Спадкова мінливість поділяється на комбінативну та мутаційну. Комбінативна мінливість пов'язана з отриманням нових поєднань генів у генотипі. Самі гени при цьому не змінюються, але виникають нові їх поєднання, що призводить до появи організмів з іншими генотипом та фенотипом. В евкаріотів, які розмножуються статевим шляхом, комбінативна мінливість досягається в результаті трьох процесів: незалежного розходження хромосом під час мейозу, випадкового поєднання гамет під час запліднення та рекомбінації генів завдяки кросинговеру. Прикладами комбінативної мінливості є поява рослин з рожевими квітами у разі схрещування рослин з білими і червоними квітами за неповного домінування, поява рослин гороху з жовтими зморшкуватими насінинами у другому поколінні нащадків від схрещування рослин з зеленими зморшкуватими і жовтими гладенькими насінинами. Модифікаційна або фенотипова мінливість. Мінливість, що характеризується зміною фенотипу під дією умов довкілля. Модифікаційні зміни ознак не успадковуються, але їх норма реакції, тобто діапазон мінливості, є спадковою і визначається генотипом. Норма реакції – це межі модифікаційної мінливості ознаки, що визначаються генотипом. Зміни у більшості випадків мають адаптивний характер. Характерною рисою модифікаційної мінливості є оборотність – зникнення змін у разі зникнення специфічних умов середовища, що зумовлює виникнення модифікації. Внаслідок цієї мінливості під дією на організм факторів навколишнього середовища змінюється інтенсивність ферментативних реакцій або відбувається включення чи виключення певних генів. Прикладами модифікаційної мінливості є зміна забарвлення хутра в зайця біляка після настання зими, зміна маси тіла в разі зміни кількості їжі, зміна розміру окремих листків на одному дереві та утворення засмаги на шкірі людини під впливом сонячного проміння.
Основні механізми комбінативної мінливості у прокаріот є конюгація, трансформація та трансдукція. Конюгація – це безпосередній контакт між двома бактеріальними клітинами за допомогою спеціальних порожнистих трубочок, під час якого генетичний матеріал з однієї клітини переноситься в іншу. Трансформація – це перенесення Д Н К, яка була ізольована з одних бактеріальних клітин до інших бактеріальних клітин. Трансдукція – це перенесення бактеріальних генів з однієї клітини в іншу за допомогою бактеріофага. Спробуй, скориставшись набутими знаннями, підписати варіанти комбінативної мінливості у прокаріот. Зупини відео та спробуй дати відповіді на наступні запитання. А я дякую за увагу. До зустрічі!